Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо сьогодні говорити про мистецтво, про театр, про кіно і навіть про серіали разом з Ольгою Сумською. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. А журналісти в такому становищі, вони можуть або запитувати, ну як ви зіграли роль там гречанки, або у серіалі там «Білявка», або у виставі «Боїнг-Боїнг». А коли вони запитують щось наперед, це вже нагадує запитання на кшталт, а які ваші творчі плани? І тобто це моветон. Ну, ми зможемо поговорити і про трохи минуле, і про те, що буде попереду, мабуть. А в одному інтерв'ю ви сказали, що у серіалі «Гречанки» ви зіграли роль, ну, такої стерви. І взагалі у вас здебільшого, здається, ролей, які, ну, саме таких жінок.
Такі за форматом і за амплуа, ви хочете сказати. Та ні, були добрі героїні.
Так, так.
Як же ж не згадати Роксолану? Хоча, якщо дійсно згадати всі мої ролі, які мені пощастило зіграти, ну так, в відсотковому відношенні я не рахувала, чи більше стерв.
Угу.
<laughs> Головне, що ролі є, їх пропонують, і на сьогоднішній день я завдячую долі і режисеру, який в мене повірив, це Ігор Забара. Є такий наш знаний режисер, який довготривалий час працював в Білорусі, і ось сьогодні тут він, в Україні. І саме він запропонував попробувати мене на цю роль, роль свекрухи, якій 60 років. А хоча продюсери, можливо, сумнівались, ну як же ж вона і лірична, вона і характерна, вона різна, а от саме така доросла жінка і мати двох дорослих дітей, це ну, сумнівалися одним словом. Ну, що ж, завжди <laughs> актору треба щось доводити, і ми це робимо, і я цього не боюся, і ходжу на кастинги. І тоді я прийшла на кастинг, і мене затвердили. І мушу сказати, що все одно роль Софії Миколаївни, як інколи до мене зараз звертаються на вулиці, <laughs> вже навіть не Роксолана, особливо діти, а це дарунок долі, тому я все сприймаю з великою вдячністю.
Я читав про те, що вот эта вот многосерийная мелодрама «Гречанка», премьера была 12 января, стала безоговорочным лидером телесмотрения, тобто, ну, хіт. А зараз ми чуємо, я не дивлюсь телевізора, в мене взагалі немає телевізора. З одного боку, серіали знімаються, їх смотрять Дивляться, до вас звертаються люди на вулиці, пишуть там у Фейсбуці там якісь подяки, а з іншого боку, здається, що трохи, або це тільки кияни, відходять від телебачення.
Але є інтернет-простір, погодьтесь, і сьогодні домінанта за ним. І мені дуже приємно було, що вчора декілька років мені не телефонувала, ні, не декілька років, все ж таки місяців, щоб людей не лякати. Моя сестра з Германії, двоюрідна сестра. Це декілька років я тому її бачила, а зізвонюємось ми частіше. Так от вона каже, що Олюню, я була щаслива просто подивитися, я все скачала, вона також не дивиться телебачення. Але в інтернеті побачила новину, що це дуже якісний український серіал, і вона не вірила, що це українці зняли. Я кажу, так, це 100% українського виробництва серіал. І ми цим маємо пишатися. Ну, якщо хочемо, то ж можемо. <laughs> І це довели. І рейтинг за 30 – це колосальний рейтинг від категорії глядачів 18 і за 60. Неймовірний, так мовити, такий от простір. І я вважаю, що така перша спроба, вона дуже вдала. Зазвичай були сумісного виробництва серіали, разом з Росією ми знімали. Вони на сьогоднішній день, можливо, є. Але те, що ми спромоглися зробити 60 серій фактично за невеличкий відрізок часу, ми почали в вересні і закінчили на початку грудня. Це неймовірно, повірте, ми працювали в шаленому ритмі однією командою, і це спрацювало. Це наша віра в те, що глядач прийме в своє серце цю історію. І фактично «Гречанка» стала такою школою життя для всіх. Мені телефонують сьогодні матері дорослих синів, пишуть мені смс, Фейсбук і кажуть: «Оленька, спасибо вам огромное за эту школу жизни, <laughs> потому что раньше я не знала, как со своим сыном так сказать, договориться, и сегодня это просто, знаете, вот сколько ошибок я делала, воспитывая, не так воспитывала. И вот, глядя на вас, я сделала определенные выводы. Тому, знаєте, оця історія каяття моєї героїні, вона ж не постійно стерва, стерво, як кажуть в Україні, а вона в останній серії все ж таки спокутує, і є епізод каяття, і, знаєте, це все ж таки приклад для наслідування для багатьох, хто не може сказати: пробач, я неправильно вчинив в житті, там, і на кшталт цього.
Якщо у серіала така аудиторія, тобто серіал навіть може чомусь і вчити, я правильно розумію? Там є якась така ніть, яка може там...
Ну а як же? Ну а як же? Ниточки завжди є, і ми їх Розповсюджуємо по всій нашій українській землі. І сьогодні якраз президент акцентує на тому, що культурна політика має стати колосальною зброєю, саме ідеологічною зброєю в виховуванні молодого покоління. І все буде робитися для того, щоб загострити саме ці патріотичні гасла у нас в Україні. І не тільки камерні історії, історії любові, історії, які б були повчальними, не тільки розважальними. Є різні жанри. Сьогодні у нас, скажімо, сприймає глядач тільки розважальний жанр і ходить до кінотеатрів, здебільшого на російські блокбастери. Ну, вони в лідерах, в потоці. Да? Ви знаєте, що фільми якраз такі комедійні, вони дуже прибуткові у наших російських колег. А за сюжетом, ну от я б, скажімо, не радила своїм дітям дивитися такі фільми. І коли ми пішли на один з, я не буду суто з етичних моментів називати ці назви цих фільмів, але коли моя молодша донечка сиділа на прем'єрі, вона попросила мене вийти і не дивитися до кінця, тому що це було дуже брутально. Ну, тому все попереду, і я маю надію, що сьогодні ми робимо великі кроки щодо популяризації цієї теми, саме ідеологічного направлення українського кіно.
І ми робимо ці кроки, здається, від російських фільмів на екранах телевізорів, а від російських телесеріалів все прибирається, прибирається. І існують навіть вже проєкти про те, що ми будемо знімати там спільно з Польщею серіали. Український глядач, українські актори з цього такого тандему вони виграють. Був тандем Росія-Україна.
Угу.
Зараз в планах тандем Україна-Польща.
Я тільки скажу так і всебічно підтримую це направлення, адже мені пощастило в минулому році знятися у польському серіалі «Блондинка» в партнерстві з відомою актрисою Іоанною Моро, яку українські глядачі знають за серіалом «Ганна Герман». І, ну, це не та Ганна Герман, а та співачка, да, <laughs> для того, щоб поточнити. І, власне, знаєте, коли от пролунав дзвінок, і мені сказали, що я буду грати свою роль українською мовою, це українка Оксана, трошки екстрасенс, трошки масажистка, яка шукає себе в житті. Вона приїхала до Польщі шукати роботу за сімейних обставин. Вона Вимушена була кинути Україну. Я думаю, господи, а як же ж мене зрозуміє польський глядач? Я кажу, давайте я спробую вивчити свою роль польською мовою. Так, а ви зможете? Ну, зі мною спілкувався агент. До речі, я в цього агента сьогодні стою в переліку акторів, і я вже маю агента у Польщі, можете мене привітати. І коли я приїхала до Варшави, мене дуже тепло прийняли. Тільки я вийшла з автівки на майданчик, знаєте, як там піар. От піар у них на першому місці. Одразу 5 телекамер, фотокамер почали мене знімати, все. І потім через 3 дні вже було на шпальтах відомих газет і ЗМІ, сайтів: українська акторка знімається в польському серіалі. І що вам сказати, я поспілкувалася, відчула цю атмосферу і почала вчити роль польською мовою. І мені це вдалося. Тобто всю роль я вивчила, і я bym się chciała zapytać, gdzie szpital jest, albo centrum dla lekarzy, може кому масаж potrzebny? Kartki powieszę. Оця вимова, все це, ну, можливо, далося взнаки те, що все ж таки в мені тече польська кров, і мої прабабці Хелена і Барбара народилися і мешкали у Варшаві.
А польські актори, вони не ставляться до українських акторів, ну так, зневажливо трохи, ну вони ж...
Абсолютно цього немає.
Ні?
І от, можливо, колись були ці проблеми, розумієте, українці і поляки, і була польська шляхта протягом 300 років на нашій українській землі. От сьогодні надзвичайно дружнє от відношення до наших акторів. І я постійно, я не стомлююсь викладати, до речі, у себе на сторінці, на Фейсбуці, запрошення нашим українським акторам для того, щоб вони телефонували агентам польським. Я викладаю телефони, контакти, щоб вони ініціювали, власне, ось свій приїзд до Польщі, можливо, якісь свої перелік своїх фільмів, для того, щоб польські продюсери мали уяву про українських акторів і більше їх запрошували. Це ще все відбудеться, от ви побачите. Це тільки початок, і вже є результати. Декілька наших українських акторів сьогодні вже знімаються в польських серіалах.
А де комфортніше грати? На сцені театру, на знімальному майданчику серіала, де поруч можуть бути і близькі родичі, навіть чоловік, де поруч можуть бути знайомі, де поруч може бути, як у виставі там «Два анекдоти на вечерю», там телеведучий Юрій Горбунов.
Хто повинен бути поруч для того, щоб, ну, класно і комфортно було працювати?
У мене сьогодні такий вільний незалежний формат, я в ньому існую. Ніколи собі не могла уявити. От як життя, та, випробовує тебе, дає тобі нові горизонти, новий вимір. І коли я пропрацювала 20 років в театрі імені Лесі Українки, я навіть гадки не мала, що, пішовши з цього театру, ну так, власне, створились умови для того, щоб пішла ціла когорта відомих акторів, і Ада Миколаївна Рогоц, і Євген Паперний, і Віталій Борисюк, мій чоловік теж, ми з ним познайомились на цій сцені славетного театру. Тобто обох чоловіків я зустріла на сцені цього театру. Це такі шалені історії кохання, про які, до речі, приємно згадувати. От, і сьогодні я працюю в форматі антрепризи. От ця незалежність, вона дуже гармонійна, і я її дуже ціную. От, значить, так Господь розподілив, що так має бути. Він мене оточив від негативу і дав мені спроможність працювати з хорошими колегами, з однодумцями і отримувати від цього колосальну насолоду, повірте.
Але ви можете сьогодні прокинутися вранці і подумати, запрошень немає, щось трапилось.
Ой, я не розчулююсь, я не, ви знаєте, в розпач не впадаю.
Є.
От я мушу засвідчити, що я сьогодні так ціную цей вільний час і, боронь Боже, нарікати, що в тебе там пару місяців якихось там пауза. Я займаюсь домашнім господарством з величезним, ви знаєте, бажанням, поринаю <laughs> всі ці проблеми, до яких руки не доходили. От, і тому донечка, я її займаюся, я ходжу на ефіри, у мене дуже багато проєктів громадського спрямування, соціальних проєктів. Якраз от вчора ми провели потрясаючий абсолютно такий от проєкт. Я мала честь вести День пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, 200 років з дня його народження, і безпрецедентно на сьогоднішній день було запропоновано прочитати вірші Шевченка 12 послам різних країн світу рідними мовами. Розумієте, як це все звучало? І акція започаткована моїми прекрасними друзями, це і Влада Літовченко, і Інна Силантьєва разом з нашим олімпійським чемпіоном Денисом Силантьєвим. Вони мене запросили, я радо відгукнулась і, повірте, отой натовп людей, який був, ну, в хорошому розумінні слова, і та цікавість, яку виявили Ну, от, власне, телеканали, і <laughs> їх було просто безліч. І говорить саме за себе, тому що дуже багато має бути сьогодні саме таких акцій, тому що слово Шевченка завжди бринить в нашому серці, і саме Шевченкове слово нас повинно єднати.
А ви згадали про донечку. Нещодавно, здається, в неї був день народження. Ви викладали фотографії зі свята, і хтось з ваших друзів сказав: ну, ради этого стоит жить. Чи варто життя присвятити дитині, дітям, сину? І це має бути сенс життя? Чи все ж таки сенс?
Ну, дивлячись для кого, кожен сам обирає свій шлях. І тому я ніколи не нарікаю на тих жінок, які обирають для себе місію матері і надзвичайно високого рівня сягають всьому, адже вони займаються своїми дітьми. Знаєте, от інколи подивишся на долі відомих чоловіків, і завжди от, в тіні дружина. От, а без цих дружин, отакими б знаними і такими б, знаєте, відомими і такими харизматичними, можливо, вони би не стали без таких дружин. Тому це велика філософія і велика мудрість. Я розумію тих жінок, які хочуть сьогодні осягнути все і стати бізнес-вумен, скажімо, досягти в професії великого, високого рівня. От, і виховувати дітей, народжувати, і не боятись. І сьогодні жінки так і роблять, я їх в цьому підтримую. Ну, інший час, і тому все дуже динамічно. І от я би радила все ж таки інколи жінкам не забувати про те, що якась улюблена справа може стати її професією, і інколи навіть жінка і не запідозрює. Вона інколи забуває про те, що от, могла б зробити сміливий крок в житті. А от я якраз наголошую на те, що треба робити цей крок. <laughs>
А ви порадили своїм дітям кар'єру актриси, щоб вони знімалися, грали, зйомки? І плюси, і мінуси треба ж згадати, мабуть, цієї професії.
Як вам сказати, Антоніна знала і всі плюси, і мінуси, і вона виростала за кулісами театру, в якому я працювала, і, знаючи це, все одно пішла в професію актора. А на сьогоднішній день я просто мушу засвідчити те, що вона продовжила нашу акторську династію, і їй вже більше 140 років. 140 років – це звучить гордо, <laughs> якщо скласти перелік творчості.
Стаж.
Так, стаж творчості моїх прекрасних батьків.
Моєї сестри, мій власний. І ось сьогодні вже продовжив наш шлях творчий племінник В'ячеслав Хостікоєв, син Анатолія Георгійовича Хостікоєва і Наталі Сумської. Тобто життя триває, це чудово, акторське життя.
А сьогодні у вас вистава, так, у Київському театрі оперети. Чи не повинен актор готуватися, ще раз проходити і продумувати якісь ролі, або не завантажувати навпаки себе, розвіятися, сходити на телебачення, дати інтерв'ю, щось там перечитати, а потім вже там за годинку там привести себе там до ладу, увійти в стан актриси і вийти на сцену?
Увійти обов'язково треба. А от коли це трапляється, це такі таємниці нашої акторської кухні, які можуть бути зрозумілими тільки нашим колегам. От, і коли розповідаєш, скажімо, я інколи брала з собою на зйомку бажаючих, от, ну, траплялись такі випадки, такі люди, які хотіли провести зі мною день. Вони божеволіли, вони не витримували цього ритму. <laughs> Інколи цілий день знімаєшся, потім ще додому, треба ще ж борщ наварити, розумієте, я ж хазяйка. От, і потім вистава ввечері, і тобі треба відокремитись, зосередитись на ролі, вийти і дати цю енергію. От саме віддати, тому що ми все життя віддаємо і мало що <laughs> навзаєм отримуємо. Так, це правильно, так складається, розумієте, і це якраз засвідчення того, що ти, якщо ти віддаєш, то ти правильно існуєш в цій професії. Так мене вчив мій тато. А от американці, вони по-інакшому <laughs> підходять. Там, в першу чергу,
Гроші.
колосальні гонорари, ну, тобто система зовсім інша. У нас, може, щось треба міняти вже, <laughs> до речі, тому що ти постійно віддаєш, нічого не отримуєш навзаєм. Ну, от, ну, хіба що глядацьку любов, якщо це трапляється, а це диво, це справжнє диво. Інколи ти начебто працюєш, працюєш, а оце диво от не стається в твоєму житті. Тому я все ціную, от кожен крок, кожну зустріч, і сьогоднішню зустріч з вами, ви ставите мені такі питання, от, небанальні, і це дуже приємно, тому що відчувається, що ви розумієтесь, ви, власне, в цій професії, як телеведучий, розумієте, що таке енергетика актора.
Дякую.
Це такий стрижень, який має от поцілунок Господа. Це таке Боже благословіння. От і все.
Добре.
<laughs>
А гроші, американці, якщо б вам, ну я не знаю, гонорар актриси, ну добре, там 100 тисяч доларів за фільм і 5 тисяч гривень за виставу.
Невже ви зіграли б краще за 100 тисяч доларів у фільмі, аніж тут у виставі, нехай це буде там Боїнг-Боїнг? Була б велика різниця?
Ні, абсолютно. Я так само викладаюся, <laughs> як за 100 тисяч, так і за 5. <laughs> Запевняю вас, різниці ніякої. Просто суто з матеріальної точки зору, звичайно, це приємніше. Можна собі дещо дозволити. Сьогодні я не буду приховувати, практично всі ми актори працюємо для душі. Ми возимо вистави і за копійки, це гонорари, <laughs> те, що ви назвали. <laughs> Звідки ви знаєте?
Я приблизно взяв.
Ну,
А ви возили так от два анекдоти на сніданок?
так, це Чехов, «Медведь и предложение», тому що думають, ну що таке анекдоти? Ну, це така назва, щоб, може, трохи закликати глядачів, заінтригувати. Хоча це Чехов, це класика, і неабиякий інтерес сьогодні викликає у публіки. Возили по всій Україні.
А Юрій Горбунов, я хотів запитатися, це колега, він так само хорош, як то кажуть, і на сцені, і на телеекрані, так?
Хорош. Ох, хорош, та. Справа в тому, що ми не перетинаємося з Юрком в першій дії, адже у нас дві новели «Медведь», а друга новела «Пропозиція», «Предложення», і там Юрко грає разом з Лілією Ребрик, чудова пара, і отакий наш, знаєте, квартет. В першій дії я працюю з Віталіком Борисюком, який грає ведмедя. Медведь, бурбон, монстр, с каким же наслаждением я влеплю пулю в ваш медный лоб. Черт вас возьми. І оце все, знаєте, вирує наша пара, зливається в пристрасті. І дійсно, ну таке щастя грати ці емоції, оту пристрасть, яку заклав Чехов Антон Павлович. Розумієте, от скільки років я мріяла про Чехова. І от нарешті мені пощастило з ним зустрітися в зрілі роки. Та ще й така роль помещицы Поповой. А то ли ще буде, <laughs> думаю я собі.
Майбутнє. Ви зараз повинні, мені здається, зніматися в якомусь фільмі, який повинен вийти на екрани або на телеекрани, як там вже там Бог там.
Покладе на душу. Та.
Так, да. Що зараз над чим ви працюєте?
Я щойно завершила роботу у українського продюсера Олени Фетісової, яка відома українському глядачеві за фільмом «Параджанов». Там Олена була режисером, і от сьогодні така продюсерська спроба, фільм «Доки я буду кохати тебе». Це робоча назва фільму, можливо, ще будуть варіанти в партнерстві з Богданом Михайловичем Бенюком. От, молодими акторами. У мене є коханець, якого грає грузинський актор Надзвичайно теж було цікаво на майданчику. Ну, я якраз в такому звичному для себе амплуа. І приємно, що режисери ще бачать в мені молодих героїнь. <laughs> Тобто я ж не тільки в «Гречанці» я зіграла вже і бабусю, зрілу таку жінку. От, а ми ще можемо дати жару, як то кажуть, <laughs> на що і надіємося.
Це буде, ну, фільм, який вийде на широкий, як то кажуть, так?
Саме так. Це повний метр українською мовою, і прем'єра відбудеться в українських кінотеатрах, куди ми щиро запрошуємо нашого українського глядача і, звісно, тішимося з цього приводу, адже, от ви кажете, а якраз грузинський актор приїздив і вчив свою роль українською мовою, і це великий плюс.
З нами сьогодні була Ольга Сумська. Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
Вдало вам сьогодні вистави. А як кажуть, ні пуха, ні пера,
Спасибі. Я кажу завжди з Богом.
з Богом.
<laughs> Нехай Господь благословляє.
Дякую. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.